Так, школа 45 років по тому. Так. Який ви 10 Б? Ви 10 Б чи який ви? Який ви Б чи Г, чи які ви там? Навірно.
Навірно.
Так, ну це 10 Б 79-го року випуску. Ну такі, як наче тільки, тільки випустилися.
Не кажи якого року.
Всі красиві, да не можу.
Да, тільки молоденькі, всі молодісінькі.
Зараз зніму ж
Зніми, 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 зніми.
для історії, а тоді буду обніматися.
Алла, що знімати, Алла?
Буду обніматися.
Що знімати?
Що хочеш, я якось не буду стіснятися, що ти. Так, так. Ну, всіх бачу, всіх узнаю. Так, Лариса.
Лариса йде.
Алла, там вже пленка кінчилась в тебе.
Та нічого. Заряжу. <laughs> Привіт.
Всім привіт.
Так.
Привіт. Так по кругу.
<laughs> Ну.
Ні, наш клас самий кращий.
Так, називається вже Чечельницький ліцей. Ось так називається. А хто пам'ятає, де наші вікна були? Шура, де були наші вікна? Помниш? Покажи.
Оно, дальше три.
Які три? Покажіть, котрі.
За рингою три вікна.
За ринвою три вікна. Так, дивимося. Згадуємо, бо ще школа не наша. На нашу не схожа.
Це не 4, 7, а 15, 25, 24, ну, коротше, те саме.
Так. Так, не називаю хлопців, всі знають, хто це. Так, ще я тако ближченько вас познімаю.
Алла, що з цією Шурою платтями помінялися сьогодні?
Що? Да, а я колись була в червоному точно.
То на 10 років.
Так, Оксанка. Піду всім же ж показую, бо потім так жалко. Слухайте, як не знімемо, то тоді буде так жалко. Так не поняла, а де бретовчани всі?
Правильно, це зразу. Та я ж це сама хочу знати. Я вже Я сама хочу знати.
А, нема. А скільки буде?
Я вже дуже.
Так, дівчат не бачу. Да, звісно. Я не могла приїхати, в мене біда. Так, ще в школі, красотки. Зоя, а ну-ка, щоб тебе роздивитися можна було. А де Люда Мензул, кстати? А буде вона? Вона всім сказала про зустріч. Це школа, підлога наша, все інше не наше. Але все рівно школа, пахне школою. Кажу, підлога наша, а все інше не наше. Да ж? Прийшли в наш клас, називається він 3 А. Зоєчко, а ну-ка, голову, трошки, трошки відзніму.
Та хоч покажу, який. Це наш клас. Ну, не такий він, але наші стіни лишилися і все.
Дуже багато говорив, многослівний і зараз кажу коротко. Дуже радий зустрітися був з вами. І миру всім.
Дякуємо.
Оце класний тост. Давайте вип'ємо за нього дружбу.
Празднували ми
А я запомню тебе.
А рік у рік ти підтримуєш?
Да.
А що ти не можеш сказати?
Підтримую всі ваші начинання.
Кажу, я двома руками за.
Ось Танюша, бери.
Дорогі мої однокласники, я дуже рада всіх вас бачити і зустрічатися з вами кожного дня. Ви знаєте, зустрічі — це дуже приємна така подія у житті кожного з нас.
Процедура, да.
Але зустріч з однокласниками — це особлива зустріч. Я казала, що наш 10 Б був завжди дружній. Той металолом, який ми таскали.
Крали, крали. Ой, Боже, хай мене Бог простить.
Макулатуру, яку ми таскали із редакції, да, і металолом, і трубу, ту, яку тягнули із спиртзаводу. Це все залишається в пам'яті.
Ну да.
І я дуже рада, що ми сьогодні з вами зустрілися в такому складі.
А на другий день Оксанин батько мав що розказувати.
Да?
Хотілося б більше.
Да?
Він загружав машину і привозив.
Але можливо,
А я не помню.
хтось не може приїхати, можливо, когось якісь
Що, Павло Митрофанович на нас кричав?
Ні, він
причини.
Вас 19 чоловік.
загружав машину і привозив нам.
А, да, це я помню.
Ця Svetlana Okser писала, що вона дуже шкодує, що вона не може приїхати. Так само і Оксанка Коваль. Я бажаю вам всім здоров'я, бажаю всім миру, благополуччя. І давайте всі вип'ємо стоя за тих, хто дає змогу нам зустрітися. За наших хлопців, які нас там захищають.
Давайте.
І за тих хлопців, які вже ніколи не повернуться і не
І що я сьогодні хочу сказати? Згадати є що, і дуже багато, да? І слава Богу, що сьогодні ми маємо можливість зустрітися, і що ми всі живі, відносно здорові. І як кажуть, що прожито вже більша половина того кращого життя, яке є. Ну, скажімо так, давайте скажемо так, 2/3 прожито, 1/3 лишилася, я так хочу, хоча би. І відповідно до цього хочу що сказати. Згадати є що. Загадувати наперед не хочу, тому що це зараз дуже невдячно, ми знаємо, в який час ми живемо. Давайте вип'ємо за те, щоб у нас було завтра.
Не будемо спішити жити, але треба жити і мати ось це якраз завтра. Щоб прокинулися і сказали: «Слава Богу». І давайте будемо трошки вже тісніше спілкуватися, так як сьогодні сказали, давайте от рік за п'ять. Кожного року зустрічатися.
До 50 кожного року.
Я знаю, ми з Резніком
Дай Боже, щоб
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила, я гусяток пасла, полювать ходила. А в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесеньку треба прикрасити, свою хатку гарнесеньку треба прикрасити. А щоб краща була моя хатка, треба піти у квіточок нарвати, треба піти у садочок квіточок нарвати.
Ой, не можна ж дьоргати. Боже, молодці. Коля, маленьке інтерв'ю. За що ти п'єш? Розкажи. За що ти п'єш?
За встречу.
І ще за що?
Щоб ми ще зустрічалися.
І ще за що?
Я дуже вас всіх люблю і хочу, щоб ви кожен раз зустрічалися.
Ну що ж, ми тебе теж любимо.
Спасибо. Побачимо.
І будьте нам здорові, будьте ви нам всі здорові і щасливі. Так, дівчатки, Коля Резнік п'є за встречу. Із Хабовською. П'є за встречу. Народ, Коля Резнік запропонував випити за зустріч. І Хабовська до нього приєдналася. Давайте, ану, Таня. Включається відео.
А ну, Наді скажи.
Надюша.
Надя, я тебе не бачу.
Надя.
А чого ти так тихенько?
Я наляв.
Просимо, просимо. Надя. Надя. Надя, у тебе дуже в житті багато змін. Нам ділитися не треба, але щось нам побажай.
Я з Іваном Федоришином крутили то, що надо, да?
Ви хочете такі радісні зміни, щоб в житті були як у мене, да?
Ні, ну ми геть не проти некоторі. Некоторі геть не проти.
Некоторі геть не проти. Які нам там так жити, я не хочу.
Надюшка, кажи, бо розряджається телефон.
Не допускаю.
Вже допускаємо.
Шановні мої однокласники, дорогі, любі, завжди буду повторятися, але повторюся, завжди згадувала всіх, коли жила далі, чим сьогодні живу. Згадувала, тому що Разом ми були всього-навсього 2 роки, але пам'ять залишилася якби назавжди.
призналася.
Тому що зустріли нас якби радісно, я думала, тепер якісь спливають нюанси, що там не хотіли британських. Але я думаю, як це нас Не хотіти, ми такі хороші всі.
теж не хотіли. Але вже супер.
А де я не поняла, де вона жила?
Вас не хотіли. Ну просто не хотіли, Так за батьки
І нас не хотіли.
Ну, дивися, Галя, нас ви зустріли, в мене в пам'яті, що все було добре.
А, ми зустріли.
Я, Наприклад, у мене немає ніяких там пам'яті, щоб сплило, що щось було погано.
А ми зустріли.
Ми були виховані.
Да. Були виховані.
Шура, ти теж прийшла.
Каже, да?
Тому що я пам'ятаю, як ми ночою на той тартак лазили там на колінах і крали металолом.
Надя, ми ж не крали.
Ми збирали.
Можна було.
Бо нас назвали щурі в крупах люблять тільки сидять і зубрять.
Да. Да.
Сидять і зубрять. Діти металолом лежить, а вони тільки зубрять і зубрять. Ага. Ні, ми будемо
А чого я де була?
Та теж там же.
Тоже там була.
Ти там сама.
Не мішайте, хай докаже.
Дайте, Надюшка, закінчуй думку, а то не дадуть тобі.
Не перебивай.
Та дайте, я тільки дорвалася до мікрофону.
Так я ж і кажу.
Дивіться, мої рідні, хороші, дорогі, я вам бажаю довгих-довгих років життя. У мирі, спокої, багатстві. Тому що якщо нема тої копійки в нас, то якось не так йде наше життя. Коли людина забезпечена всім, значить і якось краще життя. Незважаючи на те, що зараз війна, ми, от бачите, зібралися, ми віримо у краще майбутнє. Давайте вип'ємо за те, щоб воно дійсно прийшло, щоб закінчилася оця війна і все, все, все у нас буде добре. Давайте вип'ємо, пили за батьків, да, пили за нас, давайте вип'ємо за наших дітей. А в когось вже є внуки. Дай Боже їм всім здоров'я, довгих років життя, а ми щоб теж жили і раділи, і були задоволені ними, а вони нас любили. І нам буде давати це поштовх далі існувати, жити, радіти, тому що чому ми живемо?
Ідемо до 102 років.
У нас план.
У нас план мінімум.
Кохання!
Уже 102.
Дякую.
Недавно був
І Надюшка до дна.
А кохання каже, правда?
Так, тиша, тиша, дайте. Зоя буде тихенько говорити. Зоя, голосніше.
Я дуже рада, що ми сьогодні з вами зустрілися. Я хочу вам усім подякувати. Організаторам за те, що дівчатка зайнялися. Всім вам за те, що ви, як то кажуть, знайшли час, приділили увагу, бо це в кожного свої заботи, в кожного свої сімейні проблеми. І ви таки знайшли час, і хотіли сюди приїхати, і підтримали цей колектив. Тут кожен є частиночкою, піщиночкою цього нашого колективу.
Я покажу всіх.
От один би не приїхав, другий, третій, не було би з ким тут зустрічатись, не було що згадувати. А так ви всі до цього причетні.
Так. Так, жди ж, Зоя, що один, другий, третій не приїде.
Ні, ну якби не приїхали, все, не було б такого колективу, не було б такого згадування юності.
Це Коля Лиса.
Ми, ну, як то кажуть, не поринули б туди назад у ці наші щасливі роки. А так всі приділили до цього велику увагу. Організаторам дуже дякуємо, бо це в них сама тяжка
Терани Таню.
Танюша, Галя дзвонила до мене, каже, постійно переживала, щоб я була. Каже, Танюша організувала, дуже вам дякую.
Це раз Галя, да.
І всім дякую.
Галя, ми тобі ще скинемо там на карточку.
Да, і всім дякую.
Дякую.
Кидай, Танюша, номер карточки. От, і все.
Переб'єся. Воно на стіл
Іде вже мені скидати.
І я дуже, дуже рада, що сьогодні ми всі дуже такий колектив, тепло.
Ти до кого?
Знімаєш мене чи Зою?
Я всіх знімаю, Сонку знімала.
Всі згадуємо.
Так, що це було? Ти, Валік, ти прозівав, Таня сидить третьою.
Я вже завершаю.
Давай, Зоя.
Ніхто не може слухати, вже так надоїло це все. Значить, ми згадали тут хороші наші моменти. І які в нас були всякі питання різні, і ми все це згадуємо, і поринули назад у ці наші роки.
І що?
І я, як то кажуть, дуже задоволена, що я в цьому нашому колективі. От, і що всі такі, ну, доброзичливі люди, веселі, цікаві.
Молоді!
Молоді саме головне.
60 років не дівчинки, блядь.
Боже, красавець, красавець.
Це Красавиця.
Красавиця.
Можна на все екран тебе, знаєш, ну близенько, знаєш.
Сім'ї, щоб все було в порядку. І зустрічатимемося далі, і щоб всі зустрічались в такому здравії, і щоб наше було більше, і щоб ми ще були здоровші і красивші, ніж зараз.
Дай Боже. Дай Боже.
І за 100 мене пішла, тільки ти не говори поки. Так, тихенько. Так, Лена збирається з думками. Леночка, Леночка, ти зібралася з думками?
Розкажу, що я
Ленчик, зібралася, давай.
Слухайте Лену, Схабовська, два за поведінку. Це що таке?
Дорогі мої рідні однокласники, я хочу сьогодні вам подякувати за те, що ви в мене є. Я дуже щаслива тут знаходитись разом з вами.
Не плач.
Тут всі плакати. Ну що, саме головне всім побажати здоров'я, миру, радості. Нехай в ваших сім'ях і ваших дітей, внуків все буде добре, щоб всі були здорові, щоб радувалися життю. І хочу, щоб дійсно наступна зустріч наша вже відбулася, ну, за мирних обставин. Дякую, що ви приїхали. Ну, дійсно, в такий важкий час зараз для нас. Ну, ви забули за все, відклали всі свої справи і ви тут. І, ну, навіть якщо когось з нас тут з нами немає, ну, я думаю, в них є якась причина. І ми їх пам'ятаємо, ми за них думаємо і їм теж бажаємо здоров'я, щастя, радості і добра. Нехай всі будуть здорові.
Схабовська, відмінно, відмінно, не обіжайся, відмінно.
Да, і миру, і наступна зустріч. Я дуже хочу, щоб була вже в мирі.
Мирі, з перемогою.
Я молюся Богу кожен день.
Якби дав Бог, якби дав Бог.
Ми всі молимося, ми всі молимося.
Але, Леночка, але
5, 5 з плюсом. Персик.
Да, ми будемо збиратися щороку. Да. Ну, я думаю, що якщо все буде добре, наступний рік у нас буде перемога.
Але треба, щоб була наша Україна. Україна.
Буде Україна, і будемо ми, і всі ми будемо збиратися, і всі ми будемо знати, що ми один в одного є. Я хочу, щоб ви всі були в мене. Я дуже рада, що ви в мене є. І всіх вас люблю і завжди про вас пам'ятаю.
Всіх всіх люблю.
Що ти пам'ятаєш?
А ми
пам'ятаємо
Хочу, щоб ви частіше приїжджали в Чечельник, кого немає. Заходьте. Да.
Наливайте, Андрій збирається з думками. Давай.
Я дуже радий, що я з вами на протязі 3 років вчився в нашому Б-класі. От. Потім я, звісно,
Те, що ти був бекою, да?
Бекою. Я і там був бекою, і тут був бекою. От. Я дуже радий, що попав в такий колектив, може, пам'ятаєте, як ви мене називали? Новенький.
Да.
Пам'ятаєте? Я Світки Оксірки кажу, це ж 5 років назад кажу, вона каже: "Ви хто?" Я кажу: "Новенький", вона: "А, от, я дуже радий, що я вже був новенький, став старенький. От, і дуже приємно теж, коли зустрічаємося в цей колективі, тому що я з тою школою якось так не виходить. Ми ні разу не зустрічалися. Вон як Петя казав, ні разу. Не виходить. Вроді всі в Чечельнику є, але ніхто не хоче чи не це. Мені дуже приємно, що все залежить від як таке, керівництва, від організаторів.
З нами зустрітися.
Однозначно.
Галочка, дякую.
Лена, теж дякую.
А як тут?
Так, то ти
Молодці. Значить, вип'ємо за те, щоб у нас поскоріше ми добилися перемоги.
Вам браво.
І якщо буде перемога, здоров'я нам і удачі. Все, ура!
Андрюха, Вперед.
Ура!
Якщо самий короткий, то це кажуть без. Якщо самий розумний, то хай ми вам будемо здорові.
Тоже правильно.
Ну, таке у євреїв є таке. І я думаю, що вони не дурні люди, але вони це придумали.
А ти звідси від них пішов чи як?
А що ми, мабуть, тут багато пішли, бо тут 5 тисяч було.
І все, пішли поцілунки. І це весь тост і поцілунок. Це тост був для поцілунків. Чуть не поцілував Толіка, перепутав. О, нічого собі.
Одного клієнта можна минути.
А ну як жінку, а ну як жінку цілувати. Ага. Ленчик. Так, дивись, Петю не поцілуй.
Однокласнику.
Що це було? А, це мамі.
Так, це мене.
Хай там лухається і батькам, як є. Ми дуже пам'ятаємо і дядю Колю, і бабку Надю, і твоїх діток. Мої теж буває деколи таку Іра споминає.
Ну, слухай, ми ж скільки прожили разом, рядом, да?
Ну, я щось казав чи не казав.
А ту сторону ти цілував?
Да, він починав з нею.
Да?
Хай ми вам будемо здорові. І ви нам.
А отам я не поняла короткий.
Або хто за самий короткий, або за хто самий розумний.
А що саме коротке, я так і не в'їхала. Що було ото безе?
І хай у вас, і у нас хай буде гаразд.
Самий короткий.
Безе це що?
Щоб ми і ви
Будьте здорові.
Люда, почекай, починай з дорогих моїх друзів. Так, Люда, з дорогих моїх друзів.
Мої друзі, хочу випити за наших батьків. Я не знаю, якщо хтось має батьків, це дуже щаслива людина.
Да.
Оксанка в нас має маму,
Лена.
Леночка має маму, а більшість із нас вже батьків немає.
На жаль.
Давайте вип'ємо стоя за наших батьків. Стоя.
Налили. Я вже тут. Так, а дівчаткам оце нашим невісткам чого не налили? Бігом. Та чи що ви там п'єте каплю?
Найкраще, головне миру, здоров'я, щоб всіх в сім'ях все було хорошо. Жалко, що такий час настав, що ця війна, що багато наших однокласників вже немає. Але що зробить, це життя. Я вам всім бажаю всього, всього самого найкращого, дорогі мої однокласники.
Толя, ми тебе любимо.
Дякуємо, дякуємо.
Це той подольський.
Оксана Лилик.
Мала, мала, мала.
Я вам хочу сказати, що це люди отут сидять, перед якими не треба бути лучше, ніж на самом деле.
Вона мала.
Тому що ви знаєте, все, ми знаємо все одне про одного.
Не треба випендрюватися, да, да.
Ми родом з дитинства. Я дуже рада, що я всіх бачу і щоб це дитинство завжди залишалось з нами.
Але не зашкурся.
Щоб ми ніколи з нього не
Ні-ні-ні.
І ми діти.
Да. І в мене ж така честь була називатися ближчою подружкою одного чоловічка оцього.
Так ніяк не можу. Чоловічка.
Ви, мабуть, згодні зі мною.
Да, ми Ми навіть завідували тобі, що вона собі дружить.
Не надо.
О, що це людина, Алла наша, це душа нашого класу.
О, да.
Це що? Це зірочка нашого класу. Це, мабуть, даже тепла жилеточка, в яку можна було поплакати. Правда?
Ну, це так, вроді кажеться. Дівчатки, ви не думаєте, що це так було. Це дівчат наших невісток кажу.
І що я хочу сказати? Я, во-первых, дуже вдячна Богу, що він нас звів, наші дорожки в самий хороший період нашого життя. І хочу, щоб, Аллочка, щоб ти світила на своєму новому небі зірочкою.
А ми?
Ми зараз, ми
Вона просто сидить біля мене.
Ні-ні-ні, я просто цього чоловіка дуже люблю. Хай вона світить, хай її дорожка буде посипана квітами, любов'ю, добром, радістю.
Спасибо. Боже, і мирі.
Я не знаю, хай вона буде легка, і ти порхала б як бабочка.
Ну, насчет бабочки. Трошки.
Ні, бо вона
Слухайте, ну я вам скажу, що я дійсно вдячна, що у мене такий клас і такі друзі, слухайте. Це не це взагалі кожен з вас і кожен з нас оце вложив сюди. Ну, скажіть,
Я вам скажу таке, я вже скажу вам, що.
І що?
Вчитися на п'ятерку.
Найбільша алкоголічка в класі.
Вчитися на трьохи, вона всіма була.
Що?
Тепла жилетка. Тому цей чоловічок, він грає роль, мабуть, у кожного
Алка, много лет
Да, приїжджай, да, приїжджай.
Приїжджай до
Так що я вас люблю. І Аллу я теж дуже люблю. І
Ні, 102 Шура сказала, а то ти вже. Люда, не 100, а 102. Так, я вже чарку десь свою заносила.
Да, і все, і
Капець. Коля, біля тебе моя чарка, дай мені. Дай мені чарочку.
Ми сиділи з Оксаною разом чи з Арнаутом? Скільки
З Оксанкою. Ми з Оксанкою сиділи. А Арнаутка, я не пам'ятаю. Молчать! Каже Схабовська тост.
Що це заключає? Ну, я вже все.
Коля, якось все твоя лисенка попадає.
Та нормально.
Можна?
Старайся, старайся. Мені навіть п'ятник не старайся.
Таня, а ну це не загадками не говори.
Так, дайте сказати.
Дівчата, що я хочу вам сказати? Я дуже хочу поблагодарити своїх батьків, моїх батьків, за те, що вони мене сюди привезли, і за те, що я вчилася в вашій школі і в цьому класі, такому хорошому класі.
А звідки ти попала?
Зі Львова. Пані зі Львова.
Це зовсім друга історія. Слухаємо.
І я дуже рада, що я в вашому колективі була, і що я вчилася в вашій школі і в вашому класі, і що ви мене так любили.
Нашому.
Алка, ти мене настільки уважала, і настільки мене любила, і настільки ти була справедлива до всіх і до вся, бо тому що, знаєте, як ти казав?
Боже, Мені вже соромно. Ну що ти говориш, Таня? Ну роби щось.
Там в нас Заїка була одна. Вчитель, господі,
Не Заїка, Заїкіна вона.
Фамілія чи
Заїкіна.
Заїка, як вона
Заїкіна.
Заїка це був у нас участковий.
Вона не Заїка, вона Заїкіна. да?
Заїка це був участковий.
Ну, вона Заїкіна була?
Це як і я.
Заїкіна, да.
Мені було треба прийти додому, зварити каструлю свиням, накормити все і зробити все.
А пам'ятаєте, ще й пальці порізала кролям, косила оцим серпом.
Да. А ось отак у мене там серп відрізаний палець.
Ще ужас. Мгм.
Я вообще хазяйка була.
Ну да. Ні, ну в неї було велике господарство, вона пахала, слухай.
Забери той канал всі. Бо я не можу казати.
То нема.
Ну, і я вам Я
Камеру дивись.
Коля, я тобі дуже сперлась, да?
дуже
Та нічого, нормально.
Вибач.
Цей клас.
Нормально.
Нормально.
Прекрасний клас, як це та вообще я не знаю, як мені Бог так дав цей клас вам. Що я можу вообще з вами і общатися, і дружити, і Алка це взагалі мене подруга моя.
По житті.
Така,
Ми з нею в кіно ходили в 10 класі з Колю Резніком.
Що ти?
Поведінку відмінну, та ви всі помните, що ми з Галею сиділи на зразкова Заїкіні, помните ж?
Зразкова поведінка.
А я ж що ж, а мені ніхто нічого не
Да,
А тобі,
А тобі язик хіба давав тобі зразкову поведінку?
Да. Яке всім пізілей давала.
Ні, та ні, Схабовська, за те, що ти погано, погано якоби вчилася.
А.
Вчилась хорошо.
Ні, зато в мене діти вчилися хорошо. Зато в мене діти вчилися. Та не знімай цю всю херню.
Ну то ж хочеться.
Я хочу вам.
Схабовська.
Як в тому році було 45 років, 40 років ми кінчили школу, то есть, встреча була.
5 років назад.
Да. І я сказала, дай Бог нам зустрітися все 45. І ми, слава Богу, зустрілися. Дай Бог 50 років нам зустрітися.
Отакі віщі слова, а?
А ні, на той рік само собою, а 50 років нам з собою зустрітися. Все, дай
Да,
Це із Володією.
Алла, сідай.
Зараз я вас просто.
Почекай, бо Толік десь вийшов.
Хто вийшов?
Екскурсія, Савранка, Тартак.
Сьогодні ми побуваємо з вами у відпочинковій зоні Колиба. Тут є зона, де можна пожарити шашлички. Наш мангал такий. Є сковорідочка, де можна пожарити картопельку,
Камиші, красота.
Помилуватися природою,
Природою помилувати, да.
Покататися на човні, Порибалити.
Ага. Хазяїн, хазяїн колиби.
Ти вже все? Сфоткала?
Так, это наша теплая маленькая компания.
Хтось ходив, фотографував, бачу, о, дві Валік п'яний, Я такий самий.
Остатки роскоши.